Всім привіт! Сьогодні у нас буде така рубрика «Скільки коштує у нас старі машини на незрозумілій стояночці». Такі маємо мерседеси старі. Mercedes-Benz S L K двісті тридцять, компресор на автоматі, дев'яносто дев'ятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу. Має тюф два і два, бензин три триста. Дивіться, який цікавий автомобіль, брудний, шкіряні сидіння з диркою. Видно вам? Не видно, а ось, бачите? Коротше, такі цікаві. І ось у нас, дивіться, сто двадцять четвертий, по ідеї, да? Да, сто двадцять четвертий купешечка. Mercedes-Benz E триста двадцять, купе сто W сто двадцять чотири. дев'яносто четвертий рік, бензин, сто сімдесят один пробігу, двісті двадцять кінських сил, три і два по екстрасам, вісім тисяч дев'ятсот. Ну, він, він ціленький, на перший погляд, так, якщо подивитися, непогано він виглядає. Іржі не бачу, не знаю, треба дивитися, фарбований він чи ні. Дивіться, яка сімірочка. Ах, класика. Апарат який, так? Ну, вона не продається, вона. Оце автомобіль. Так. Давайте Мерседес. Він, дивіться, крила цілі, все ціле. Шкіряні сидіння у нас з перфорацією. Все ціле. Все. І пробіг не, не здоровий. Так, ідемо далі. Toyota рав чотири. Дивіться, яка старюча, старюча. Ціни немає. Так, йдемо далі. B M W у нас сто шістнадцята з пошкодженням у задньої двері. Так, майже нова гума у нас всесезонна. Диски більш-менш, таке пошкодження у неї. Іржі не бачу. Більш-менш автомобіль ціленький. Сидіння теж цілі. Ай! Диви, яке воно. У нас сьогодні тридцять п'ять тепла. B M W сто шістнадцять, дві тисячі дев'ятий рік, бензин, сто п'ятдесят три пробігу, сто двадцять дві кінські сили, тюф до двадцять п'ятого року, Євро чотири, один і шість, по екстрасам, чотири чотириста. Ну, не знаю, напевно, це дуже, дуже дорого.
Я так гадаю. Є тут ще ось такі пошкодження у нас. Ну, так гарно виглядає автомобіль. Ззаді нова гума стоїть у нас всесезонна. Ну, така ціна. Так, йдемо далі. У нас тут, дивіться, ще машинок мільйон. Opel Astra H. Новий тюф, дві тисячі четвертий рік, бензин, один і чотири, євро чотири, сто двадцять чотири пробігу. По екстрасам зупинити три дев'ятсот. Ну, це дуже дорого. Іржі немає. Якось незрозуміло, це ж Opel. Немає. Ну, такий він ціленький більш-менш. І фари, видно, що полірувались. Ну, не знаю, з такого року. А, видно, да, так, полірували. Пошкодження крила має. Ну, не знаю, за такий Opel стільки грошей. Нові диски тормозні. Ну, вони на гума Continental. Так, ідемо більше новий автомобіль Seat. Оце я зрозумів. Вигляд має автомобіль, так? Дивіться, який Seat Ibiza. Колір який класний. Ну, прикольний автомобіль. Ціленький. Ну, є там незначні пошкодження. Всесезонна гума у нас стоїть. Майже нова. Сидіння звичайні, з диркою вон пропалене. Кермо шкірою обтягнуте на механіці. Ні, ну він такий гарнюля, не знаю. Мені подобається він. Так, Seat Ibiza S T. Новий тюф, кліма, дві тисячі десятий рік, бензин один і чотири, дві тисячі... А, дві тисячі... дві тисячі десятий рік. Так, пробіг у нас двісті одна тисяча кілометрів. Ціна три тисячі шістсот. Ну, це дуже дорого. Це дорого, його полірували, видно. І видно, що його фарбували. Колір класний. Фари теж поліровочні. сто процентів полірували фари, вони такі, як нові. Йдемо далі. Що це у нас? Fiat один і два. Такий чорненький. Такі сидіння звичайні з тканини. Кермо з пластику. Ну, це таке для міста, те, що треба. Він ціленький, так, ціленький. Отут уже у нас згорів лак, бачите?
Від солнышка. Так, Fiat один і два, Dynamic. дві тисячі сьомий рік, бензин, механіка, один, сто сімдесят дві тисячі пробігу, шістдесят п'ять кінських сил, дві тисячі ш-, о, до двадцять шостого року у нас тюф, Євро чотири, три двісті. Це теж дуже-дуже дорого. Дуже дорого. Має такі пошкодження на бампері. Це дуже дорого. Так, тут у нас немає ціни. Таке саме стоїть. Йдемо далі. Ford. Ford всі люблять. Ford у нас, що це? Focus. Ford Focus з підігрівом лобовухи. Вони всі з підігрівом лобовухи йдуть. Так, Bridgestone гума всесезонна стоїть гарна, гальма теж гарні. Ззаді теж все добре. Ззаді зовсім нові гальма стоять. Стоять у нас звичайні сидіння з тканини. З кнопочками на автоматі вона у нас. Ford Focus. Комплектація Titanium. На автоматі. двадцятий рік, дизель, два літри, сто сімдесят чотири пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, дві тисячі п'ятого. двадцять п'ятого року тюф у нас до десятого місяця за десять тисяч дев'ятсот євро. Ну, це дуже дорого, не знаю. Ну, так, двадцятий рік, п'ять років автомобілю. Ось і, і порахуйтесь, за п'ять років вона проїхала, считай, скільки? сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Непогано, так? Ну, вона рівненька так, вона не, не вспіла. два літри дизель, ось вони. Це рідко, коли буває дизельна, дизельний автомобіль, щоб він був з малим пробігом. Дуже рідко. В Німеччині дизеля всі з пробігом. Так, Mercedes-Benz G L S двісті п'ятдесят, купе А М Г, шістнадцятий рік, бензин, два літри, сто тринадцять пробігу, двісті одинадцять кінських сил, тюф до двадцять сьомого року, Євро шість. Ось так от, тридцять дві тисячі дев'ятсот. Ну, давайте ми так візуально подивимося, що тут. Гума у нас більш-менш, гальма теж ціленькі, ззаді теж. Ззаді зовсім, зовсім нова гума стоїть. Сидіння у нас всі цілі. Гарно виглядають у нас. Так, маємо такі бешечку раритетну. Нові гальма стоять у нас. Такі диски прикольні. Купешечка, дивіться, яка. Купешечка класна. Ну, коштує вона страшних грошей. Дивіться, які сидіння у нас.
Ой, та ти що, емочний руль. Прикольно. Так, як він виглядає. Ну да, тут воно все замазано герметиком. Все зроблено вже бідненько. B M W E тридцять, триста двадцять три кабріо в М-пакеті. М, напевно, да? дев'яносто другий рік, бензин два і п'ять, сто тридцять чотири пробігу у нас, сто сімдесят кінських сил, тюф до двадцять сьомого року, по екстрасам сімнадцять дев'ятсот. Отак вона зроблена цікаво. Незрозуміло, фарбована вона чи не фарбована. Ну, це таке діло. Так, Рено, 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 Рено у нас Твінго. Ось такий фар-, салончик у нас біленький. Кермо таке світленьке. Та він весь світленький. Це для міста. Жіночки якось мотатись. Гума у нас більш-менш. Ось так виглядає він. Прикольний автомобіль. Так, що у нас тут? Renault Twingo, дві тисячі дев'ятий рік, бензин один і два, сто шістдесят чотири пробігу, Євро чотири, тюф новий, три тисячі шістсот євро. Прикольно. Так, давайте ми ще у нас є тут Шкода. Шкода Фабія Classic. Має всесезонну гуму. На чотирнадцять майже нову. Гальма більш-менш. Диски такі самі, як у мене на Шкоді стоять. Так, ну і ржі я не бачу, пошкоджень теж. Такі у нас непогані сидіння. Кермо звичайне, механіка. Можна було шкірою обтягнути. Так, десятий рік, Шкода Фабія. Бензин один і два, три циліндра це, скоріше всього. сто сорок один пробігу, шістдесят кінських сил, тюф до двадцять шостого року, по екстрасам три дев'ятсот, це дуже дорого. Фари більш-менш. Така вона, не скажу, що вона вшатана якась. Ну, це дуже дорого. Так, Opel, Opel Corsa, напевно, так? Так, Opel Corsa у нас. Що тут у нас Opel Corsa? Ну, такий ціленький він. Непогано виглядає. Нова гума стоїть Nokian. Спереді та ззаді.
Ось так, ціленький він, пошкоджень не бачу. Ну, подивитися ні на що. Так, по ціні Opel Corsa, шістнадцятий рік, бензин один і два, сто вісімнадцять пробігу, новий тюф, Євро шість, шість шістсот євро. Так, Audi А два. Дивіться, яка прикольна. Нова гума, дивіться, яка стоїть. Нові гальма. Ззаді у нас теж нова гума. Так підкрашена. Не знаю, мені, мені вона прикольно виглядає. Ну, така вона вузенька. На механіці вона у нас шкіряне кермо. А кермо таке саме, як і в мене стоїть на Шкоді. Тільки зі значком Audi. У мене значок Шкода. дві тисячі четвертий рік, бензин один і чотири, ну, механіка, сто вісімдесят вісім пробігу, сімдесят п'ять кінських сил. Так, те саме, як і у мене. Тюг до двадцять сьомого, чотири тисячі шістсот євро. Та ну ти що, це дуже дорого. Пошкоджень не, не бачу. Хоча ось пошкодження, бачите, палець пролазить. Фари треба відполірувати. Щось вони стали якогось кольору. Так, Volkswagen. Volkswagen у нас Polo. Нова Hankook гума стоїть, а так і не видно, вон тут так запарковано, ну я вам так покажу. Якась херня на рулі. Volkswagen Polo, дві тисячі дев'ятий рік, бензин, один і два, сто шістдесят три пробіг, шістдесят кінських сил, новий тюф, Євро п'ять. Ось так от, п'ять чотириста. Та ну ви що, з глузду з'їхали. Така ціна за Volkswagen Polo. Дев'ятий рік, та ну ти що. Так, ну давайте. Талбот якийсь, самбо якийсь. Нічого собі. вісімдесят третій рік, бензин на механіці за дві тисячі шістсот євро. Ось такі сьогодні були у нас автомобілі. Всім гарного дня. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, коментуємо. Всім гарного дня, до зустрічі у мене на каналі. Всім чао.